Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Новий політичний сезон на міжнародній арені. Так звучить наша тема сьогодні. Останній день літа, це означає, що умовно із завтрашнього дня стартує новий політичний сезон, оскільки всі парламенти повернуться до роботи, з якими проблемами на міжнародній арені стикнеться наша держава в подальшому і якими є шанси подальшого послаблення Росії. Ці та інші питання вже традиційно у цей час, у четвер о 10:10, ми обговоримо з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, Максиме.
Доброго.
Ну, слухачам нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на YouTube, в Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. І, власне, почнемо розмову з подій в Росії. Речниця адміністрації президента США Карін Жан-П'єр, коментуючи смерть ватажка приватної компанії, військової компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, заявила, що Кремль має довгу історію вбивства їх опонентів. Ну, власне, ми це знаємо з багатьох прикладів. Чи може ця ситуація стати останньою крапкою, скажімо, в делегітимізації статусу Путіна на міжнародній арені? І яку оцінку стійкості режиму Путіна можна дати після цих подій? Чи, скажімо, ця подія може якось ну, посунути взагалі ось такий, не знаю, режим, скажімо?
Я насправді думаю, що це з точки зору внутрішньої політики в Росії історія рядова. Ми, звісно, зрозуміло те, що після отого маршу на Москву, який зробив Пригожин, ну, не влада, так як вона себе позиціонує, тобто влада умовних альфачей, маскулінності і оцих всіх речей, вона просто не могла пробачити таке потрясіння для внутрішньої ситуації в державі, яке зробив Пригожин. І тоді, і зараз я досі не розумію взагалі, чому він не пішов до кінця, тому що, ну, це було логічно, те, що на перспективі його б вбили. Тому що...
Максиме, але є версія, що власне це була, скажімо, така спроба, цей марш, це була спроба виявити нелояльних Путіну у його оточенні, скажімо. І саме тому, ну, власне, марш зупинився, було достатньо для того, аби він почався, все вже було зрозуміло.
Ну, тоді давайте розвинемо цю теорію і скажемо тоді, що, скоріше за все, Пригожина не убили, а скоріше за все, що це було інсценування, і його там, я не знаю, відправили десь, умовно кажучи, на Валдай, і він тепер там знаходиться.
Є такі версії, є такі.
Є такі версії. Але, ну, тут справа в тому, що давайте відштовхуватися від офіційної інформації, офіційно його вже поховали, наскільки я розумію. І оці всі речі, тому, ну, я б навпаки сказав те, що навіть, окей, давайте скористаємось вашою версією, і тоді тут взагалі питань не виникне в контексті того, що навпаки ця ситуація посилює режим. Тому що навпаки ті, хто думав про те, що треба якось дестабілізувати ситуацію, вони не будуть цього робити, тому що будуть боятися того, що їх вб'ють. Тому я б, як то кажуть, я б вже, як от у Пригожина поховали, я б вже поховав цю ситуацію. Мене б більше цікавило майбутнє цієї ПВК «Вагнер» і того, яким чином вона далі буде контролюватися і далі працювати. А якщо ж говорити про стійкість режиму, то я б тут закцентував увагу наших слухачів на перемозі фактично Україні тактичної, тому що як я собі зараз спостерігаю, то оці удари, ну, не нас будемо називати їх масовими, але ота бавовна, яка відбувається вже там в семи областях, якщо я не помиляюсь, Росії, знищення ілів в Пскові, це фактично, як на мене, як мінімум, передача ініціативи нам в інформаційній боротьбі. Тому що тепер їм доводиться виправдовуватися стосовно того, це як це так, що вони не можуть захистити навіть власну територію.
А там взагалі зі Псковом цікава ситуація, бо, наприклад, я читала різні версії, але є версія, що запущені були ці дрони або з території однієї з балтійських країн, або з платформи у Балтійському морі. Тобто,
Ну, це вже, як то кажуть, це знову конспірологія, але от для мене важливо зараз констатувати факт. Те, що режиму Путіна доводиться виправдовуватися за те, що вони не можуть захистити власну територію. Навіть,
ну, а це якось змінить ситуацію?
ну, дивіться, це буде мати ефект накопичення, тому що чим більше буде таких ситуацій, тим більше буде вибухів, тим більше це буде дестабілізувати, тим більше їм доведеться виправдовуватися, і це буде призводити або до ще більш жорстких таких заходів по інформаційної політики всередині Росії, ще більше будуть закручувати гайки, а ми ж знаємо, що чим більше їх закручувати, то різьбу рано чи пізно зірве. Тому, звісно, це гра вдовгу, і ми вже це розуміємо, але в даному конкретному випадку це явна перемога нашої держави, те, що ми, окей, є ресурси, якими хтось може наносити удари по території Росії, і зараз ця війна перейшла вже на територію Росії. І це є беззаперечним плюсом, і це є отримання нами переваги в інформаційній боротьбі.
А ще один момент. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Наталії Мосійчук зазначив, що Україні треба подорослішати і знати, що в той чи інший момент Україна може бути сама. Хтось з партнерів в той чи інший момент може відколотися. Ну і також було озвучено, скажімо, ряд тез стосовно можливості воювати вдовго за умови відсутності жертв. Як пересічним українцям ставитися до цих слів і які висновки в питаннях планування свого життя варто зробити?
Я був дуже здивований, але приємно здивований, що наш президент сказав ці слова в контексті оцієї позбутися інфантільності.
А насправді це не популярна тема в українському суспільстві, тому що ми всі вважаємо, що ми умниці, лапочки, бубочки, красавчики, ми все розуміємо. Але оцей інфантилізм, він є, ну, такою системною проблемою, тому що речі, які пов'язані там з купівлею голосів за гречку, а речі, які пов'язані там із історією, коли хтось із політиків обіцяє покращення життя уже сьогодні, і всі думають, що от там сьогодні, от прям вже сьогодні долар буде по 5, а зарплати зростуть на там 350%. Тобто оце все, це дійсно є такою проблемою українського суспільства. Сьогодні, от із того, що я бачу в інформаційному просторі, в нас немає запиту на отакі речі, тому що всі хочуть чути лише, ну, те, що все буде добре, і все буде добре зараз, і потім дуже, як то кажуть, розстраюються, коли цього не отримують. І це принципово важливо, і от я дуже погоджуюся з нашим президентом і закликаю всіх розуміти те, що процес управління цією війною, він вже йде 1,5 роки, і він, ну, це буде вдовгу гра. А більш того, зрушення і зміни системні в нашій державі, вони будуть потребувати і часу, вони будуть потребувати великої кількості ресурсів, тому що в цьому ж інтерв'ю піднімалося питання корупції, а корупція – це, власне, системне явище взагалі для нашої держави. Тому, на мою думку, я дуже радий, що президент сказав ці слова. Які висновки з них робити? Висновки робити такі, що нічого з неба не з'являється, що треба працювати, що треба розвивати бізнес, не треба чекати подачок від держави, треба створювати можливості для себе, треба створювати можливості для своїх дітей і планувати своє майбутнє, виходячи з того, що відповідальність за це майбутнє знаходиться на кожному окремому громадянині. І тому я дуже радий, що президент озвучив це, і ця тема зайшла в наш інформаційний простір.
А ще один важливий момент, який обговорювався в цьому інтерв'ю, це вибори. Президент зазначив, що він хоче провести вибори, але не хоче проводити їх в кредит. При цьому необхідно забезпечити можливість проголосувати всім, і тим, хто в окопах, і тим, хто за кордоном. Чи потрібні взагалі Україні вибори в цей час активних бойових дій, і взагалі чи реально їх провести?
Дивіться, президент в цьому інтерв'ю сказав наступне, те, що він хоче провести ці вибори, тому що він не хоче, щоб здавалося, що відбувається там боротьба за владу. І він навів цілком раціональні доводи, те, що повинні проголосувати і ті, хто в окопах, тому там повинні бути спостерігачі, європейські спостерігачі в тому числі, що повинні проголосувати всі ті, хто знаходиться за кордоном сьогодні, а це він назвав цифру, якщо я не помиляюсь, 7 мільйонів, і ми як держава не можемо це забезпечити, тому що не маємо такої інфраструктури. Тобто, фактично, він от це питання виборів, він так само розділяє відповідальність за них з європейськими американськими колегами, тому що, власне, Питання про вибори, воно було сконструйовано, відштовхуючись від думки сенатора Грема стосовно необхідності проведення цих виборів. Але при цьому розумійте, що в нашому законодавстві чітко прописано, що допоки йде війна, допоки існує військовий стан, ніяких виборів бути не може. Тут палка в двох кінцях. Моя особиста думка є такою, що нам, напевно, не потрібні президентські вибори, тому що, як я бачу, зараз у нас почало розвиватися, почали будувати наново військову промисловість, ми почали власними ресурсами там розвивати з точки зору ведення війни, те, що президент намагається формувати там коаліцію і так далі. Тобто, мені здається, ця людина, від неї поки немає отого фльору зради. Але парламентські вибори, можливо б вони і потрібні були для того, щоб наново очистити, тому що навіть, умовно кажучи, там не будемо називати партії, але ті партії, які декларували очищення і оці всі речі, ми побачили, що багато в них є депутати, які, ну, вони такі, з присмаком неоднозначності. І тому парламентські вибори, напевно, можна було б провести. А раціонально тут треба говорити про те, що зараз вся підтримка нашій державі, в першу чергу і фінансова, і військова, вона будується на двосторонніх зв'язках між тими менеджерами, які існують зараз в державі, і тими менеджерами, які існують в інших державах. І от, власне, я, наприклад, особисто боюся розриву оцих зв'язків. Більш того, коли ми говоримо про президентські вибори, ми говоримо про головнокомандувача. Ми говоримо про людину, яка стратегічно в тому числі визначає напрямок діяльності, і в якої вже на даний момент сформована команда. Да, є проблеми, да, вони намагаються їх вирішувати, але люди вже, як то кажуть, як шестеренки, притерлись один до одного, і це працює як механізм. Якщо забрати звідси зараз основну особу і поставити іншу, то піде час на те, щоб один до одного притерлись. І в результаті буде втрачено часу. Так само, як не відбулося швидкого постачання зброї і дали 9 місяців москалям закапуватися, от так само є ризик того, що саме президентські вибори, зміни головнокомандуючого можуть призвести до того, що росіяни отримують ще один шанс на те, щоб, ну, там щось зробити для того, щоб закопатися на нашій землі, використовуючи оце вікно, коли нові люди, які прийдуть до управління, будуть, ну, намагатися притереться один до одного. От в цьому є дуже великий ризик.
А вибори в США, ну, саме часто прив'язують ситуацію в Україні до виборів в США. У 2024 році восени, якщо не помиляюся, мають бути вибори президента США. І несподівано для всіх від республіканської партії, окрім Трампа, з'явилася ще одна одіозна фігура, Вівек Рамасвамі, який вже став однією з найбільших несподіванок президентської кампанії США. Здається, він навіть у праймеріз переміг.
Угу.
Як і Трамп, Рамасвамі не мав політичного досвіду, не має політичного досвіду до участі у президентських виборах. Як і Трамп, він прийшов в політику з бізнесу. Це важливо з огляду на те, що нинішні погляди Рамасвамі <laughs> на повномасштабне вторгнення Росії нічим не краще за Трампа.
Рамасвамі. Там.
І тут питання, чи можна вже дати якісь прогнози розвитку подій з виборами в США, і як вони вплинуть на підтримку штатами нашої держави, особливо в контексті заяв нашого президента про можливість того, що хтось може відколотися. І враховуючи риторику саме Рамасвамі, коли він сказав, що він змусить, він не буде давати гроші Україні, він змусить поступитися територіями, визнає ці території, ну тобто там багато таких було моментів. Що тут можна сказати?
Я не бог весть, який фахівець в питаннях виборів, особливо в Сполучених Штатах Америки, і з того, що зараз можна сказати, ми ніхто, напевно, зараз не дасть прогноз однозначний на те, що буде відбуватися там. Бо зараз існує проблема з Трампом про можливість його там арештів і судових переслідувань, і оці всі речі. Перше. Друге. Там проводяться різні соціологічні опитування, і за цими соціологічними опитуваннями немає однозначної думки. Наприклад, стосовно Байдена, респонденти говорять, що він вже старий для другого терміну, і те, що ну, треба щось думати. Стосовно Трампа немає однозначної думки, тому що вже був один термін, і він не показав, не продемонстрував тієї ефективності, яку він обіцяв до цього.
Але Трамп популярний в США?
Ну, Трамп популіст за своєю природою, є і є частина електорату, який він подобається. Але тут проблема в тому, що він обіцянки, які він давав минулого терміну, він де-факто не виконав. Тобто отой популізм, на якому він виїхав, жоден із елементів він не збувся. Да, умовно кажучи, навіть говорячи про ті нацменшинства, про мексиканців і оця вся одіозність в нього, яка існує. Тому можна сказати так. Прихід республіканців до влади в США є загрозою для підтримки Сполучених Штатів нами. Але фішка полягає в тому, що через те, що в Сполучених Штатах Америки існує ця система стримок і противаг, досі ніхто не розпаковував ленд-ліз, про який ми говорили ще 1,5 роки тому, а тобто там 40 мільярдів на якийсь, напевно, люфт є. Досі не зрозуміло, хто буде ключовими кандидатами, і досі не зрозуміло, як будуть поділятися голоси. На жаль, на мою думку, Україна нічого не може зробити в цій ситуації, тому що це внутрішня політика США, і я не впевнений те, що ми, як держава, маємо можливість якось впливати на цю ситуацію. І поки ми будемо спостерігати, я не можу дати ніяких прогнозів, тому що ще дуже неоднозначна ситуація. Більш того, я впевнений, що політтехнологи, які опікуються передвиборними кампаніями зараз в Штатах, вони так само не вони так само нікому не дають ніяких гарантій.
Тобто поки що не зрозуміло, скажімо так.
Поки що не зрозуміло. Так, треба спостерігати, треба хоча б подивитися на те, які кандидати все ж будуть протистояти один одному.
Група країн БРІКС вирішила запросити Аргентину, Єгипет, Іран, Ефіопію, Саудівську Аравію і Об'єднані Арабські Емірати стати новими членами блоку. Про це заявив президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса. Дебати щодо розширення БРІКС, до складу якого входять Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південно-Африканська Республіка, очолювали порядок денний триденного саміту в Йоганнесбургі, який завершився минулого тижня. Що можна сказати про результати цього саміту і яку стратегію ці держави беруть у відносинах із Росією та Україною в найближчій перспективі?
Ну, тенденція така, що існує оце протистояння глобальної півночі, глобального там півдня і оцих всіх речей з західним світом. Там по-різному і концептуально існує оце різне обрамлення, але з, скажімо, об'єднань економічних, якими раніше були там, бо ці об'єднання, організації, які не є частиною західного світу, вони зараз почали політизуватися. Політизуватися вони, власне, почали, тому що, ну, от Росія зробила оцей крок, і вона за собою, як ланцюжок, потягнула всі інші. Тому що, розірвавши оці усталені економічні зв'язки, тепер необхідно їх перебудовувати, переформатовувати, а це, власне, вже процеси, процеси політичні, тому що треба враховувати оцю слабкість росіян. З того, що я побачив на саміті, я так розумію, те, що <clears throat> на Росію ніхто не... На Росію там не те, що ніхто не зважає, не те, що ніхто не ставить, але всі усвідомлюють її фактично вже слабкість і усвідомлюють те, що вона не зможе більше опікуватися тими питаннями, якими раніше опікувались. Ну, наприклад, Саудівська Аравія вже запропонувала те, що в банку БРІКС вона війде своїми коштами і буде фінансувати ті проекти, які існують, якраз через те, що, ну, російські гроші, вони стали токсичними. Більш того, оця історія з тим, що там зараз Сі Цзіньпін запросив Путіна на територію нового шовкового шляху взяти участь у майбутньому саміті, то це, як на мене, все ж таки так само є свідченням тієї історії, що да, Китай все ж таки опікується питанням Росії, але тут важливо те, що Путін приїздить на ініціативу, яку ініціював Китай, а не навпаки. Тобто все одно ми бачимо слабкість, і якраз оці держави, вони є подальшими орієнтирами для розбудови нашої зовнішньої політики в регіоні, тому що вони будуть, ну, вони виступають на даний момент у якості регіональних лідерів, і щоб змінювати ситуацію, в тому числі і в Генеральній асамблеї ООН під час голосувань, необхідно розбудовувати відносини з ними.
Голова європейської дипломатії Жозеп Борель назвав неправдою те, що санкції ЄС проти Росії не працюють. Про це він написав у своєму блозі. Але при цьому є новини щодо того, що Росія готується запропонувати західним країнам угоду з обміну активами російськими, які заморожені за кордоном, і активами західних інвесторів, які фактично заблоковані в Росії. Одночасно з цим країни ЄС купили 22 мільйони кубометрів російського СПГ у період з січня по липень 2023 року у порівнянні з 15 мільйонами кубометрів за аналогічний період 2021 року, тобто зростання біля 40%. А чи буде продовжуватися економічна блокада Росії європейцями, чи ми незабаром побачимо поступки з їхньої сторони?
Складне питання. Ми вже давно не чули про підготовку нових пакетів санкцій, ми вже давно не чули про роботу комісії Єрмак-Макфол. А більш того, сюди можна додати, наприклад, цю історію з тим, що там представники литовського чи латвійського, забув, чи в Литві, чи в Латвії, чоловік прем'єр-міністра має відносини, економічні відносини із Росією. Тобто це, да, дійсно є питання складним. І ми вже колись, знову ж таки, говорили про те, що коли мова йде про власне енергоносії, то тут ну, навряд чи можна говорити про остаточні санкції. Більш того, я, наприклад, не цікавився давно, треба подивитися, чи працює зараз газогін, власне, через нашу територію, який йде і постачає, і може постачати російський газ. Суть полягає в тому, що Європа потребує енергоносіїв все одно. І енергоносії з Росії, як би то дивно не звучало, але вони забезпечують в тому обсязі, в якому потрібно Європі, вони забезпечують там ті чи інші потреби. Тому я не думаю те, що, ну, стосовно цієї історії відбудеться щось нове і все ж таки повністю відмовляться від оцього російського палива, як би то дивно не звучало.
А тут згадується просто американське прислів'я: побачивши золото, навіть янгол звертає з прямого шляху. Ну,
Ну, тут справа не в янголах і в золоті, тут справа в логістичних ланцюжках і тих об'ємах енергоносіїв, які можна завести з інших територій. Судячи з усього, європейці просто не змогли адаптуватися і знайти достатній об'єм енергоносіїв, які можна там закупати умовно в Саудівській Аравії чи ще десь. І з цим це пов'язано. І ми вже бачимо те, що, от, наприклад, за прикладом Польщі, тому що там, де стає питання національної економіки, і там, де стає питання захисту, да, власного національного бізнесу, то, ну, існує відхід від загальної позиції по підтримці України.
власних інтересів.
Тобто підтримка декларована є, але оці економічні питання, вони сепаруються і вирішуються вже відповідно до тих задач, які існують перед державою.
Наш час добігає кінця в ефірі. Нагадаю, тема нашого сьогодні прямого ефіру – новий політичний сезон на міжнародній арені. Говорили ми сьогодні з нашим традиційним гостем. Це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Наші ефіри ви можете дивитися у Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. З вами була Ірина Булгакова і гарного вам дня.